Усім привіт! Ми зробили чат-бот для вашого комфорту, щоб ви могли швидко та зручно замовити наші прикраси. Як ним користуватись? Ось спочатку ми шукаємо в телеграмі його. Kokris Shop Bot. Заходимо, розпочинаємо. Далі. Оберіть спосіб замовлення. Можна замовити в приватних повідомленнях, тобто, якщо ви нажимаєте на приватні повідомлення, воно перекидає вам на переписку, але нас цікавить бот. Так, далі, що ви хочете замовити? Бра, пояси, прикраси, чокер, намисто чи назад? Ми замовляємо, наприклад, хай буде бра. Оберіть ціну 550 і 350. Обираємо 550. Чи подобається вам? Так, замовити, ні, назад. Так, замовити. Час виготовлення від 1 до 5 робочих днів. Окей. Для замовлення потрібно написати ваші параметри. Якщо вибір йде по талії, то потрібно написати об'єм талії. Якщо виріб йде по шиї, то потрібно написати об'єм шиї. Доставка. Якщо ви замовляєте на 500 гривень, доставка йде безплатна. От, ми вибираємо, хай буде Укрпошта. Тут є ціни на Укрпошту. Якщо нажмете на нову пошту, там будуть ціни на нову пошту. Далі. Ось тут написано, що потрібно для доставки. Ми тут пишемо, наприклад, привіт. Але тут потрібно вписати все, що тут написано. І нажимаємо далі. Оплата йде при отриманні або на карточку. Давайте на карточку. Яку? Приват, Монобанк. Вибираємо Приват. Ось номер карточки, ви туди надсилаєте гроші за виріб, який ви вибрали. Є. Далі вставляєте скріншот про оплату. Ось, наприклад, вставили скріншот і є. Нажимаєте. Якісь побажання. Можете написати побажання, якщо ні, то далі.
Дякуємо за замовлення, нам дуже приємно, що обрали нас. Гарного дня! І на початок замовити ще щось або назад. Все. Ось такий простенький чат-бот. Я надію, що він вам допоможе швидше та набагато краще замовити наш товар, адже не завжди ми зможемо відповідати так швидко, як це зробить чат-бот. Тому всім гарного дня і до побачення!